Привіт, друзі! Бувають такі ситуації, наприклад, коли падає гарний сніг, але ви поки доберетесь до місця, де можна зробити красиві фото, то сніг вже пройде. Чи ви робите атмосферні фото на світанку в тумані, але коли розглядаєте самі світлини, то цього туману майже не видно. Чи, можливо, вам ніяк не вдається зробити милі фото з променями світла? Якщо такі ситуації вам знайомі, то з вас уподобайка. І гарна новина в тому, що всі ці проблеми можна виправити при редагуванні ваших світлин в смартфоні. Але для цього потрібно встановити застосунок LENS Distortions. В ньому є безкоштовні, так і платні ефекти, які ви можете накласти на своє фото. Давайте подивимось на прикладі. На цьому фото дуже не вистачає снігу, тому що те, що тут є, виглядає більше як ріденький дощик. Тому додаємо це фото в застосунок. Знизу бачимо панель з різними функціями, і нам потрібно прогорнути вправо до самого кінця і вибрати Nature. Застосунок відразу пропонує нам різні варіанти снігу. Тут є ефекти з символом корона, ми їх розглядати не будемо, тому що вони платні, а зосередимось лише на безкоштовних варіантах. Із яких мені подобаються варіанти Classic Snow, тому що він більш підходить під той сніг, що вже є на моєму фото. Сам ефект накладається на фото як верхній шар, і ми можемо його рухати по світлині і навіть змінювати в розмірах. А якщо натиснути на цей ефект ще раз, там, де намальовані повзунки, бачите їх, то відкриється меню додаткового редагування. Там доволі багато функцій. Можна перевертати сторони, робити темніше, світліше, робити більш прозорим, змінювати температуру та колір і так далі. Що дуже зручно. І як бачите, результат ми маємо більш цікавий, ніж є на оригінальній світлині. В Nature також можна накладати дощ і туман. Теж є різні варіанти, давайте спробуємо. Як і в випадку зі снігом, ми можемо змінити розмір, місце розташування туману на світлині, зробити його більш прозорим, змінити колірну температуру, щоб туман виглядав більш гармонійно з всім тим, що відбувається в кадрі. І як я вже казав, ми можемо ще накладати промені світла. Для цього нам потрібно вийти з Nature і перейти в меню Light. Там є велика кількість варіантів безкоштовних променів і бліків, але саме для мого фото більше за все Підійде один із варіантів Soft Light. Коли накладаємо його, бачимо, що промені світять з одного з кутів, що виглядає в даному випадку не дуже природньо. Але ж ми можемо його рухати, і коли ми переміщаємо по світлині, алгоритм застосунку сам визначає, де на нашій світлині є джерело світла, на яке можна накласти промені. Давайте подивимось, я ось переміщаю, наприклад, в кутки, то світить звідси. А якщо це коло направити на ліхтар, на фото, то ефект накладається на кожен ліхтар. І рухами можемо міняти навіть направлення променів світла в ліхтарях, так? Що дуже зручно. А якщо ви відкриєте меню ефекту, то там буде ще додаткові налаштування. І, до речі, їх там набагато більше, ніж в ефектах Nature. У вас є можливість коригувати текстуру, м'якість, довжину і так далі. Спробуйте вже самостійно. З моєї точки зору, цей застосунок дуже корисний для обробки фото на смартфоні. Допомагає робити казкові творчі фотографії. Тим паче там є багато інших функцій, про які я сьогодні не розповідав вам. І особливо приємно, що в ньому достатньо багато безкоштовних ефектів, що особисто мене повністю задовольняє. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і напишіть в коментарях, який із ефектів цього застосунку для вас буде самим корисним.